Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Дивимось сьогодні на завтра на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут треба буде як витратити сили на допомогу комусь. Тут треба буде, навіть якщо суперечлива ситуація, треба, ну, в якійсь ситуації з кимсь там або до себе привернути увагу, може, вам буде потрібна в якійсь ситуації допомога. Тож не намагайтесь в цей день бути людиною, яка намагається втримати все сама. От якщо треба когось покликати на допомогу, то кличте. Бо самотужки ви, звісно, ви зможете, ви зробите, але це буде довше. А якщо вам треба щось зробити швидко, то кличте, хай вам допоможуть. Давайте дивитись про сферу кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання цей день? Імператор, який як даруночок королеві жезлів робить. Ви така приваблива для нього, ви така, знаєте, жінка, до якої тягне, якій хочеться дарунки робити, якій хочеться просто от якісь як можливості пропонувати. Тут намагатиметься людина якісь зміни робити. Щось така, знаєте, зацікавленість у вас є і цінність вашу знає для себе. Тож буде якісь ваші навіть забаганки намагатись відтворювати. Давайте побачимо дії чоловіка в бік жінки в цей день. Більш так ретельно роздивимось.
Ну, знаєте, тут вагання трошки. Хочеться змін, але роздуми, поки що роздуми, як це зробити. І тут хочеться, знаєте, не таких, що на один день змін, а як на роки. І от тут коли і як. От щось такі вагання є в ситуації, але є і сперечання з самим собою. Поки що сперечається сам з собою. Ну, добре, хай там вишукує слушний момент. А давайте тоді дії жінки в бік чоловіка побачимо цей день. Дії жінки. Ну, тут. <laughs> Тут взагалі-то як пропозиція, як, а знаєте, тут жінка може як романтичну вечерю влаштувати чоловікові, може, чекає чоловіка ввечері до себе, якщо це просто ви зустрічаєтесь, якщо ви не живете в одній оселі. Це може бути для когось навіть, як, знаєте, дати ще один шанс чоловікові, як прийняти рішення, що робити далі. Взагалі-то буде себе, як, знаєте, до ладу приводити. Буде так, я гарна, але хочу бути ще гарнішою. Тут так, більш. Робота. Давайте про роботу дивитись. До чого вам готуватись в роботі? Щось ви тут дуже щасливі будете, чи то через... Тут може бути відрядження якоїсь людини, може бути, хтось пішов там у відпустку, а ви щасливі, бо знаєте, що це на довгий час ви залишаєтесь наодинці. Ну, там, наприклад, може хтось, з ким ви один кабінет ділите, і людина там буде відсутня, і ви знаєте, що це для вас просто свято. Для когось це будете радіти, якісь, наприклад, документи будете відправляти вже зроблені. Для когось все ж таки отут якось так Через якісь пересування буде у вас от як маленьке свято, задоволені будете. Може, хтось до вас приїде, прийде, і це може бути навіть з якимсь як даруночком, як виконання бажання якогось вашого. Тобто це щось, що вам буде приємним, через що у вас от просто от настрій поліпшується і якась мрійність <laughs> вмикається. Тобто непогано. Далі, що вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Так, тут от ті самі вагання, які ви щось ви так хвилюєтесь, щось вам взагалі от щось буде порушене. Наприклад, ви в якійсь ситуації вагались, який обрати бік. І обираючи один бік, розумієте, що не влучили <laughs> туди, де треба було б. Щось, ну, неправильно обрали. Отакі якісь, знаєте, от хвилювання. Приймайте взагалі-то як є. І не хвилюйтесь брати на себе відповідальність. І навіть якщо щось десь буде порушено, то це тільки для того, щоб ви точно знали, що цей варіант, він не працює, він не для вас. Що тепер ви більше сил зосередите на тому правильному для вас варіанті. А так ви б і той варіант, якщо ви спочатку б вибрали той, який слід було б вибрати, ви все одно вагались би. Розумієте? А так у вас вагання вже будуть позаду, і ви будете зосереджені саме на тому, що вам треба було б, ну, розвинути і далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Тут ви щось навіть ще й не почавши, тільки обравши, вже як завершення проголошуєте, не треба. Вам навпаки тут треба, як, знаєте, до якоїсь старої ситуації повернутись, і от щось старе, щось, що у вас, ну, як Було тільки розпочато і закрито. І далі рух не пішов. Оце не треба робити так, що ви закинули якусь ситуацію і забули про неї. Вам до чогось треба повернутися і зробити. Тут таке більш. Тобто відмовляйтесь від того стану, що десь ви поставили крапку і вважаєте, що вам ніде там не треба буде повернутися. Ви ж знаєте, де у вас там недопрацьована якась тема є. Поверніться до неї і зробіть так, як слід. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Взаємодія з кимсь, от по одній конкретній справі. І це вам допоможе дуже так далеко просунутись. Чи вам, чи комусь ви допоможете просунутись в якійсь справі. Так, там будуть зосереджені всі ваші зусилля. Там десь будуть моменти, які, ну, трошки так під сумнів будуть впадати, і може навіть між собою там будете так, ну, як сперечатись в якійсь ситуації, але все одно не уникнути взаємопомічі. От такого не уникнути. Тут взаємовіддачі якоїсь, отак. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо пораду від вищих сил. Дивіться, чимсь ви все ж таки будете приймати рішення і починати якийсь рух. Тримайте це в секреті. От те нове, що ви будете починати в цей день, воно повинно бути збережене в таємниці. Нікому не розповідайте, що ви там робите, бо так ви швидше і скоріше відпрацюєте якусь там вашу ситуацію, що ви собі там вигадали зробити, ніж якщо ви розповісте комусь, то все, ну, це може затягтись у вас. Вас можуть відмовляти, ви будете сумніватись, ви будете, от знаєте, як відволікатись на те, на що ви просто будете витрачати час. Просто робіть те, що собі там намріяли, напланували.
Може, просто щось треба зробити, може, це і не мрія, і не план, а просто необхідність якась. Тож просто робіть мовчки. Отакий день намалювали нам карти. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарного настрою та й людей поряд з вами теж гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці в усьому, що ви робите, і ви, і ваша родина, будьте в безпеці. Всі побачимось в нових відео. Всім пока!